Вітаю, друзі, вас на першому міському. Я Руслан Дроздов і інтерв'ю дня. Дякую, що ви з нами. Дякую ЗСУ і ППО, що дає нам можливість працювати, поки вони боронять нашу землю і відбивають кожну, кожну крапельку нашої землі, кожен сантиметр нашої землі. Дякую вам, хлопці. Ну а ми сьогодні хочемо поговорити з нашим гостем саме про боротьбу і саме про наше чисте небо. Бо в нашій студії зараз підполковник, засновник спільноти «Повітряна тривога» Сергій Судець. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що, пане, прийшли до нас. Розумію, що зараз ситуація, коли навіть відпочити не дуже часто вдається, бо орки літають, мігоорки літають, ракети сьогодні вночі. Сильний знов-таки ракетний обстріл був, дрони практично кожної ночі літають. Тобто видалось у нас такий 2024 дуже тяжкий. Ну і почався він, новорічна ніч.
Так, да.
Пам'ятаєте, яка була тяжкою новорічна ніч. Останній раз ми з вами зустрічалися до Нового року і говорили, що побачимо, як будуть обстріли оцієї інфраструктури енергетичної, чи будуть блекаути чи ні. Поки блекаутів не бачимо. І це все і в тому числі завдяки вам.
Так, ну, бачите, можна зробити як проміжний підсумок.
Да, да.
Ви питали, як ми пройдемо зиму. Тоді дуже багато, не знаю, там спікерів, можна так сказати, що запугували дуже сильно.
Готуйтеся, казали, да.
Да, так, що буде дуже тяжка зима. Там, ну, що на сьогоднішній день ми бачимо, що ми проходимо, слава Богу, зиму більш краще, ніж минула зима, набагато краще.
Да, да.
Це завдяки, зрозуміло, хлопцям, силам оборони, які працюють над цим питанням. Тому для населення ми повинні тільки приносити спокій і безпеку. Тому такі заяви робити, ну, як я і тоді сказав, не треба такі. Давайте будемо працювати по факту.
Зараз ми дійсно бачимо, що якщо вони стріляють по енергетичній структурі, інколи все ж таки прилітає. Ми це бачимо. Але здебільшого вони б'ють або по нібито військових об'єктах, або прямо по громадських місцях. Вони б'ють по домах, житлові будинки.
В житлові будинки, бачите, сьогодні ночі, що було, ну, це жах просто.
Абсолютно.
О, і Харків, і Київ, це просто якісь, ну, те, що вони там заявляють, що там, ну, будинок житловий, да, і там база найомників.
Натовська база, завод по виробництву дронів, все що завгодно.
Це не вкладається ні в які. Ці ж люди, пілоти, які пускають ці ракети, да, ми вже так колись говорили про це, що він зранку може дитину в садочок повезти, потім вилетіти, обстріляти Україну, прилетіти і піти забрати дитину.
Да.
Тому Ну, <clears throat> да, саме так.
Ну, про людськість тут взагалі не йдеться, нічого в них нормального нема, але ми бачимо, як дуже часто наші хлопці допомагають, у тому числі вам захищати небо, збиваючи їхні літаки. Прямо там.
Так, да, це
Вони їх збивають, літаки потрошки доєднуються до команди Москви.
Москви, да.
Да, вони там вже, в них непогана команда зібралася, і це добре, що хлопці мають таку можливість працювати. Ви працюєте на своєму фронті. Як взагалі змінилася картина? От зараз дуже багато шахедів літає. Ну, практично кожну ніч ми бачимо там 20, 30, інколи і 50, і більше шахедів вилітає. І всі нас пугали, знов-таки лякали тим, що будуть оці нові реактивні шахеди, чорні шахеди.
Півдні, да.
Як зараз вдається їх збивати? Чи дійсно вони стали якісь надшвидкі, наднепобачні і так далі?
Ну, питання в тому, що вони посилюють ці атаки, це зрозуміло, що вони хочуть нам більше шкоди наробити.
Угу.
Але, як бачите, все-таки, що процент збиття дуже високий, 80 і вище.
Так.
Тому я думаю, що ми підготовилися дуже і ще краще будемо готові. Думаю, що з кожним днем ми посилюємо себе.
Угу.
Тому також думаю, що це не останнє збиття і до команди Москви ми туди ще додамо ще їм трохи екіпажів, щоб їм там скучно не було.
Направимо хлопців. Да. Угу. Абсолютно, саме так. Скажіть мені, будь ласка, ось люди, які дуже часто пишуть, я не знаю, звідки в них це в голові взялося, коли вони бачать прильоти там, від дронів, коли було там по Приморському району в Одесі, по ракетах, вони пишуть, це тому, що збивається прямо у центрі міста і так далі. Я розумію, що розуму у цих людей небагато. Давайте спростуємо цю інформацію.
Ну, як ви бачили, я писав у себе, мене дуже це обурило, що хтось, офіційна особа, починає писати, не знаючи взагалі інформації ніякої, починає писати, що збитий шахед впав на будинок.
Угу. Да, да. Угу.
Але підтвердження цього немає і заборонено працювати над містом, і дуже багато потім викладали доказів того, що дрон просто йшов в дім. Дуже незрозуміло, навіщо. Ну, незрозуміло, опять же, наробити шкоди і наробити якогось галасу такого інформаційного.
Де впаде, там і впаде, да.
А ці люди просто, не знаючи, не знаю, не думаючи, я думаю, підігрують просто російському ІПСО, тому що потім з'являється на всіх телеграм-каналах в Росії, що от така-та офіційна особа заявила, що ми самі збиваємо над своїми будинками.
Угу. Да.
Люди, ну, я просто всіх прошу і закликаю всіх офіційних особ і Хто, по-перше, хай дадуть спочатку повітряні сили офіційно інформацію, а потім ви будете вже коментувати щось.
Угу.
То у нас депутати різних рівнів там описують, що хочуть.
Да.
Ну, це просто давайте за чистоту нашого ефіру, <clears throat> тому що ми повинні заспокоювати людей, а не наводити цього страху.
Кожен повинен займатися своєю справою, да. Да. Угу.
Тому безпека і спокій для людей – це в першу чергу. Тому менше ловить цей хайп, який вони хочуть спіймати на 5 хвилин, а люди страждають від цього. Ну і не тільки люди, повністю і інформаційний простір потім цим всім забитий цю інформацію. І я просто дивився, що люди інтерв'ю давали вже, це була новорічна ніч, а на слідуючий день в обід хтось давав там інтерв'ю і теж казав, що от збитий шахед там в Одесі упав на будинок. Ну, блін, ну це як?
Ну да.
Вибачте, я цього зовсім не сприймаю, не розумію, як так можна робити.
Ну і знов таки, якщо побачити, оці викладають там інколи все ж таки відео, розумію, що це заборонено, є відео зі звуком, там більше звука, останній приліт от цього шахеда по Приморському району в Одесі, де чутно, як летить шахед, просто бум.
Він в тиші, да, і приходить в будинок. Да. Тому що коли працює зброя, то і шахеда не чути вже під час його польоту.
Угу. Звісно, да.
Тому що
І він би не працював, він би там десь вибухнув. Тож це зрозуміло, що він просто прилетів по будинках.
саме так. Тому слушне питання ви підняли дуже.
Дякую, дякую вам, бо знов таки я чую ці бабусі, коли на зупиночках там починають розмовляти, коли нібито чоловіки у кав'ярнях ось такими пузанами татуйовані сидять і розмовляють, це ППО збило, я бачив сам, я сам це збивав і так далі.
Угу.
Вони починають оці фантастичні історії, я бачив на власні очі. Ну, по-перше, що ти робив вночі посеред вулиці, що ти бачив?
Ну да, зрозуміло, що там це вигадки.
Да, і так далі. І я навіть виключаю уші, щоб не чути, що він там таке, ну, які дурниці каже. А ці люди, які розміщують оці відео, знов таки, вони ж вам абсолютно не допомагають. Вони ж, знов таки, на хайпі все це роблять.
Ну, звісно. Ну, звісно, ну заробляє, хтось заробляє кошти, хтось хайп ловить.
Угу.
Ну, це така частина бізнесу, і ми, думаю, в цій, как би, мережі ми нічого не зробимо, поки що не можемо зробити.
Угу.
Тому це все культура людей, вихованість і своя. Ну, воно ж може прилетіти і до вас. От, так тому це питання таке.
Ну так. Ну і знов хочу сказати, що дійсно ці люди, ну є телеграм-канали, які купляють інформацію. Вони от за таке відео, да, сплачують.
Так я за це і кажу, так.
І з однієї сторони виходить так, що Телеграм – це така структура, яка заважає вам. А з іншої сторони, якби не було Телеграму, ми б не сиділи, не дивилися ваші попередження, ми не змогли б вам допомагати, спілкуватися з вами.
Ну, це ж не тільки телеграму можна казати. Ну, це інформаційний простір, і він вільний, і слава Богу, що він вільний.
Да.
І він, ну, це такий, як його можна використати собі в пользу, Як там кажуть, да, так же само воно може принести і, ну, мінус величезний.
Мінус величезний, да.
Тому ми нічого не зробимо. Просто треба навчитися цим працювати, з цим продуктом.
Угу.
І те, що маємо, ІПСО, значить, ІПСО пропаганду треба свою робити. Треба робити. Доносити інформацію людям правдиву, не якусь там пугать людей, а правдиву інформацію доводити, що як воно є, як справи, що у нас може чекати, як ми можемо попередити там якусь трагедію якусь і все інше.
Угу.
Тому це дуже потужна зброя, от, телебачення, ну, ми ж для цього і сьогодні зібралися з вами, да, і доводимо цю інформацію до людей, щоб люди розуміли, як воно працює, хто робить шкоду, хто не робить шкоду.
Саме так. Угу.
Ну, в общем, такі.
Пан Сергій, скажіть мені, будь ласка, а яка основна зараз загроза для Одеси? Ми знов-таки з цих ІПСО, хтось каже, о, зараз буде атака на південь, будуть Одесу брати, десант і так далі. Ми все це вже пройшли, ми розуміємо, що ніякого десанту до Одеси не дійде точно.
Ну, це 100%.
Але ми знаємо, що є загроза балістики, є загроза ракетного удару з кораблів, є загроза дронів. Це основні загрози.
Ну, загроза. Загроза 2 роки у нас вже з моря. Це зрозуміло, що, ну, хтось хайп опять знову ловить, починає розганяти, що калібри, вони завжди, ну, практично 95% вони знаходяться на чергуванні.
Угу. На бойовому чергуванні, знов-таки.
Да, на бойовому чергуванні, тобто носії калібрів, ми кажемо там за фрегат, за ракетоносії і всі інші види, підводні човни.
Да, да. Угу. Угу.
Тому загроза – це війна, ми в постійній загрозі знаходимося. В Херсоні практично не виключається тривога, тому що там ще реактивна артилерія працює, і ствольна артилерія працює.
Да, да.
Тому я тільки хочу порадити людям, щоб сприймали більш по факту все, а не очікування чогось.
Угу.
Там все время постійно очікувати, це можна з глузду з'їхати. Ну, тому просто звертаюсь до всіх, давайте ви будете займатися своєю справою, там, виховувати людей, дітей.
Звісно, звісно.
Люди будуть ходити на роботу, працювати, а ми будемо займатися своєю справою як військові.
Ще хочу наголосити, ну, люди знов-таки 2 роки, дуже багато людей звикли до того, що якщо тривоги ми бачимо, що там мігу орків в небі, як ви пишете, можна нікуди не бігти. Ось загроза від них все ж таки існує. Вони теж можуть вистрілити, і воно може дуже швидко прилетіти від нас.
Ну, вони стріляють, зрозуміло, це дуже потужна зброя, це кінжали.
Угу. Угу.
Тому,
Наскільки вони швидкі? Скільки часу в нас є Якщо є постріл, ця ракета може прилетіти за 4 хвилини?
4-5 хвилин.
4-5 хвилин. Тобто часу практично нема в нас.
Ну, 5 хвилин – це дуже достатньо, я думаю.
Ну да.
Це, якщо брати по нормативу фізичної підготовки, то це кілометр можна пробігти за 4 хвилини з копійками.
Угу. А якщо з підводного човна кажуть, що 2 хвилинки. Практично.
Ну, де він знаходиться, це ж відстань яка.
Угу. Ну да.
Вони ще знаходяться більше в ту сторону за Севастополь.
Угу.
Не ближе до нас, а за Севастополем. Тому у нас більше часу.
Угу.
Думаю, хвилин 10 до 10.
Угу. А якщо балістика з Крима, то знов-таки 4 хвилини, да?
Ну, це 2 хвилини може бути, 2-3 хвилини.
Навіть 2 хвилини.
Ну, це якщо Бастіон працює, Онікс ракета, то ви ж бачили, як вона приходить дуже швидко.
Тобто. Угу. Да. Ми інколи бачимо, як вона прилетіла, а потім тільки починає бути сирена, бо розуміємо, що технічно її відслідкувати неможливо.
Ну, це протикорабельна ракета, і вона летить над поверхнею моря.
Да. Угу.
Тому її локаційно дуже тяжко її виявити. Тому вже хлопці, коли її виявляють, тоді вже йде повітряна тривога оголошується. Тому, да, це така, ну, те, що вони роблять, вже бачите, як вони роблять. Це все ранок, ніч, це ніякої логіки немає зовсім. І
Ну, для них логіка є запугати нас всіх і знищити просто.
так само, як вони сьогодні в будинок в одному місті, в іншому місті. Ну,
І по Києву прилетіло в тому числі, да.
то, в общем, ну, ми таке, я не знаю, я навіть коментувати такого не хочу.
Я розумію ваше ставлення до всього цього. А скажіть мені, будь ласка, ось останнього разу дрони летіли теж дуже низько над і землею, над водою.
Так.
Вони постійно змінюють тактику, вони шукають, як обійти вас.
Так, ну, зрозуміло, у нас задача збити, а їх задача нас обійти, і наші засоби ураження.
Угу.
Тому тактика змінюється. Якщо з моря йдуть, то вони йдуть над поверхнею моря дуже, дуже низько. Тому виявляємо вже або візуально, або вже по звуку, локаційно вже пізніше воно.
Угу. Угу. Угу.
Тому вже коли він виходить вже над поверхнею землі, тоді легше вже його бачити. Заходять з тилу, там через північ Миколаївської області теж були такі маршрути. Тому да, вони працюють над своїми задачами, а ми працюємо над своїми. Але, як бачите, ну, у нас, слава Богу, збиття практично в Одеській області, це 90 і вище.
Да. Поки ви працюєте краще за них, і сподіваюся, що так воно і буде завжди.
Ну, дай Бог. Ну, навіть той любий приліт – це мінус для нас і для населення.
Угу.
Це стресова ситуація і якась втрата житла, втрата майна, автомобілів.
А як хлопці переживають, коли от вони пропустили? Бо я розумію, ми бачимо відео, коли збиття, і хлопці радіють кожному збиттю, крики.
Ну, розочарування, ну, що може бути? Це зрозумілі <laughs> людські речі, що десь не допрацювали, десь, ну, це, я так скажу, це фактор
Угу.
набуття більшого опит, господі, хочу сказати українською.
Да, да.
Тобто більше буде наработана, господі, ну, опит по-українськи ж, бачите, ж завис. Практична робота, чим більше практичної роботи, тим більше збивається, це зрозуміло. Тому кожного разу нова ситуація, вона відпрацьовується по-новому і набуваємо досвіду, цього бойового досвіду.
Головне, щоб хлопці не переживали сильно, ми розуміємо, що да.
Ні, ну переживають всі. Тому цей досвід, він є золотим. Тому наступного разу ця ціль буде уражена, тому що вже знаємо, як може повести ціль в якій-то ситуації.
Да, абсолютно. Угу.
Тому чекаємо цього.
Ну, зараз нас захищають і мобільні бригади виїжджають, і немобільні бригади. З будь-яких сторін Одеса захищена на 100%. Ми розуміємо, якби так всі міста були захищені, як Одеса, як Київ, як інші міста. У нас таких міст дуже велика кількість, і, на жаль, так захистити всі міста ми не можемо.
Ну, дай Бог, ви розумієте, це робота, я думаю, що дуже великий колектив, команда всіх сил оборони ту роботу провели, що провели за півроку.
Угу.
Це дуже злагоджена робота. Всі об'єдналися просто.
Да.
І тому ну, дуже високий процент іменно саме, якщо кажучи простим язиком, що всі сили об'єднані в один організм, так можна сказати.
Угу.
Цього не було літом ще.
Так.
Тобто всі працювали, щось хтось робив, всі думали, що дуже важливі речі там, але без об'єднання сил воно цього результату не було.
Угу.
Зараз, слава Богу, я дуже дякую кожному підрозділу, кожній структурі військовій, які відпрацювали ці всі питання. І у нас зараз дійсно Одеська область захищена саме в злагодженій роботі, захищена на дуже багатий процент, не буду казати, який.
Але да, але захищено дуже. Знов таки, все прийшло з досвіду, да.
Це видно по другим містам, як воно пролітає, як воно збивається і як вона ця робота проходить.
Угу.
Тому практично вони і перестають. Видно, що маршрути у нас змінилися. То через Одеську область менше вже летить транзитом, або на Одесу вже менше летить.
Угу. Да.
Тому вони свою тактику будуть далі якось налагоджувати і думати.
Ну, знов таки, не треба розслаблятися. Воно може прилетіти в будь-яку секунду, да.
Так, про це і речі, що вони будуть налагоджувати цю роботу свою, щоб нас обійти і десь уразити, тому що в них В будь-якому варіанті мета і цілі не змінюються.
Да.
У них денацифікація і демілітаризація.
Абсолютно. Да. Саме так.
А куди воно йде і як, що вони мають на увазі, ми досі ще не розуміємо, я думаю, вони самі не розуміють.
Що вони мають на увазі під цими словами?
Тому у них...
Да. Гаразд. А останнє. Скажіть, будь ласка, чим ми можемо вам допомогти, окрім того, щоб прислухатися до ваших рекомендацій, йти берегти своє здоров'я, життя?
Ну, по-перше, бачите, зараз така ситуація, скільки в ролики викладають у нас по роботі ТЦК, там це теж зашквар роблять, там хайпують.
Угу.
Я закликаю молодих хлопців і немолодих хлопців, кому за 40, кому за 50 років. Йдіть до лав Збройних сил, до сил оборони, тому що ви потрібні зараз країні, і без вас ми не зможемо дійти до перемоги. Чим більше нас буде, тим ми це будемо робити спільними
Зусиллями, так.
зусиллями. Тому до Національної гвардії, до Збройних сил, до підрозділів поліції. Зараз всі підрозділи працюють в напрямок фронту. Тому закликаю так. Якщо в телеграм-каналах бачите, збори є, то ті люди, хто не можуть служити, донатом допомагайте хлопцям. Тому що, опять, це об'єднання нації, об'єднання всіх зусиль, що нам потрібні зараз машини, FPV-дрони, дрони, розвідники, люба допомога.
Все потрібно, да. Угу.
Зараз йде зима, у нас скоро буде у нас одна із шкіл в Одеській області, діти самі роблять зараз грілки. І ми замовили 1000 грілок, ми отримуємо, зробимо такий репортажик невеличкий, викладемо у себе в каналі з подякою для дітей.
Угу.
Діти самі придумали реакцію хімічну, закупили, ми їм допомогли, да, закупити це все, і вони в себе прямо в школі роблять цю справу.
Хімічно. Угу. Хімічні грілки зробили. Угу.
Тобто 1000 штук ми зараз відправимо і тут по силам ПВО дамо, тому що вночі дуже холодно, коли люди сиділи, да, за святковим столом в новорічну ніч, всі там переживали, куди що летить, щоб ви розуміли, всі хлопці були на бойовому чергуванні в цей час.
Молодці. Угу. Ну так. Так. Ніякого нового року, да.
І більше 8 годин люди були на бойовому чергуванні на свіжому воздусі.
Угу.
Ну, це корисно, зрозуміло, але не в такому об'ємі.
Але мінус 5, мінус 10, а інколи і холодніше, да.
<laughs> Не в такому об'ємі.
Да.
Тому більше дякувати нашим хлопцям, бачите людей, зустрічайте військових, дякуйте, тому що кожен робить свою справу. І вони роблять її професійно, і ви бачите, що і на Східному фронті, і на Південному фронті, що дуже потужно йдуть орки в атаку.
Зима, умови дуже тяжкі для боїв. Ну, стоїмо, поки стоїмо, слава Богу.
Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що бережете нас.
Дякую.
Хочу сказати, що прямо зараз в телеграм-каналі «Повітряна тривога» пане Сергій збирає хлопцям Херсонського напрямку на бус. Тож, будь ласка, приєднуйтесь. Дійсно, якщо ви не можете піти на фронт, ви можете заробляти гроші і допомагати хлопцям там. Я розумію, що це така собі умовна допомога, але все ж таки допомагати треба чим завгодно. Є можливість – допомагайте. Нема можливості допомагати – молитись. Нема можливості молитися і допомагати – йдіть до лав Збройних сил. Працюйте, робіть все, що завгодно задля однієї цілі – перемоги.
Саме так.
Іншого зараз, на жаль, нема, бо війна триває. Сергій Судець, підполковник Нацгвардії, засновник спільноти «Повітряна тривога» сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякуємо, все буде добре.
Все дійсно буде добре. Залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Не нехтуйте сиренами ні у коєму разі, будь ласка. Підписуйтесь на повітряну тривогу і знайте, що все обов'язково буде Україна.